Друзі, привіт! Сьогодні говоримо на дуже актуальну тему п'ять причин змінити вашого автоінструктора. Це тема, яка буде корисною для тих, хто зараз знаходиться на етапі вибору автошколи. Це дуже важливо, тому що потрапити не на того спеціаліста дуже легко, якщо не знати тих речей, про які я сьогодні вам розповім. Ну і, звісно ж, для тих, хто вже навчається в автошколі і бачить, що щось не так. І, можливо, у вас з'являється думка, що щось не так з вами, але після даного відео ця думка може змінитись. Тож, починаємо. Відверто кажучи, я сам потрапив колись в свій час, коли вчився в автошколі, до такого автоінструктора, де всі п'ять червоних прапорців були присутні. Ну, там, можливо, не п'ять, а чотири було присутніх, але я потім поясню, чому саме чотири. І ви знаєте, що саме цікаве, я думав, що так, так нормально, що так і має бути. Так і відбувається навчання в автошколі. Тим більше багато друзів, знайомих, колег на той час, людей, які вже вчились в автошколі давно, переді мною, вони також розповідали схожі історії. Ну і у зв'язку з цим виглядало, що значить моє навчання нормальне, так, так воно і має бути. Але пройшов час, і я зрозумів, що потрібно дійсно вчитися їздити. І це було ще навіть не тоді, коли я став автоінструктором, це було ще до того. Я зрозумів, що щось не так з моїми навичками, так як я вчився сам умовно, хоч в мене був автоінструктор, але я намагався сам розібратися з тим, як там тими педалями працювати і як правила дорожнього руху застосовувати. Так ось, коли я потрапив до дійсно хороших спеціалістів, які дійсно розуміються не тільки в темі керування автомобілем, але й в темі педагогіки, психології, як правильно працювати з початківцями, з тими, хто тільки-тільки розпочинає, я побачив просто величезну прірву між тим, як виглядає навчання у більшості середньостатистичних автошкіл і як воно має виглядати. Так ось сьогодні я вам дам п'ять дуже важливих орієнтирів, як зрозуміти, що з вашим інструктором навчитись водити вам буде важко і потрібно його змінювати. А поки що не забудьте підписатись, друзі, поставити лайк, можна авансом, так, корисна інформація буде далі, але ж потім ви можете забути, підписатись і поставити лайк, правда? Ось, тому зробіть це зараз, а потім, якщо захочете, заберете назад, якщо буде некорисно. Також коментуйте, діліться своїми історіями про те, як ви навчалися, чи ці червоні прапорці у вас були присутні чи ні. Якщо так, то скільки, отут є п'ять, скільки з п'яти було у вас? О, от напишіть це в коментарях. Буде цікаво почитати. Я обов'язково буду читати і, можливо, навіть відповідати. Поїхали. Перше – це відсутність занять на майданчику. Друзі, навчальний майданчик – це є найважливішою частиною вашого практичного навчання. Не однією з важливих, а саме найважливішою. Що я маю на увазі? Як будуть відбуватися ваші заняття саме на майданчику і скільки їх буде?
напряму впливає на те, чи ви зможете ефективно працювати далі по місту. Величезний об'єм роботи має відбутися саме на перших трьох-п'яти заняттях на майданчику. Цей об'єм роботи включає в себе не просто рушити, зупинитись і поняти, де яка передача. Це робота з динамікою, робота з кермом, швидкісна робота з кермом, перемикання передач, друга, третя, можливо навіть четверта, якщо майданчик дозволяє, зниження швидкості, вхід в поворот, вихід з повороту, робота з поглядом – це найважливіше. І лише потім, коли ми вийдемо в місто, ми зможемо якісно, класно працювати по місту, розуміючи, що ми вже вчимося саме взаємодії з іншими. Ось для чого нам майданчик. Тобто, якщо ви десь на десятому-п'ятнадцятому занятті відчуваєте, що вам важко, бо ви не розумієте, яку педаль натиснути, то знайте, ось вам причина – це відсутність занять на навчальному майданчику. Друга, хоч не така очевидна, але не менш важлива причина – це відсутність теми занять і поставлених задач на сьогодні. На початку кожного практичного заняття ваш автоінструктор має сказати, яка сьогодні тема, що саме ми розбираємо і які задачі сьогодні в нас стоять. Тобто такий собі анонс має зробити вам. Сьогодні в програмі. Ну, розумієте. І якщо ви приходите на заняття і виглядає початок вашого заняття так, сідай, поїхали, ну, сідай, налаштовуйся, поїхали, то це означає, що у вас немає теми, що ви просто катаєтесь. Можливо, просто катаєтесь по маршрутах, можливо, просто катаєтесь. Про це ми далі поговоримо по справам автоінструктора, але ви не вчитесь, друзі, ви не вчитесь. Без теми, без послідовності тем з кожного заняття на наступне. Да? Тобто ми на одному занятті проходимо одну тему, на наступному занятті проходимо іншу тему, і ця тема умовно закриває один пробіл, потім ми переходимо на наступну, на наступну, і в результаті у нас цей пазлик складається. І ось так відбувається якісне навчання. Часто виглядає це те, що я тільки що сказав. Сідай, поїхали. Куди, чого? Інколи буває таке, що ваш автоінструктор навіть не знає, що ви там вже з ним проходили, що не проходили. Це, можливо, навіть не буде сильною провиною вашого автоінструктора. Скоріш за все, він працює зранку до вечора, дає по вісім-десять занять в день, і він просто фізично не може запам'ятати, хто що в нього робив, які теми проходив, якщо проходив хоч якісь теми. І взагалі він тільки дивиться там умовно, яке у вас заняття. Ага, там десяте заняття, ну, скоріше всього, треба там щось таке робити. Там або якесь там сорокове заняття, ага, це, мабуть, підготовка до іспиту вже.
І ось якщо зводиться все до таких параметрів, то, на жаль, якісного заняття у вас не буде, якісного навчання. Да, я зараз згоден, що в багатьох автошколах потік людей дуже великий, інструктори навантажені, і вимагати від нього, щоб він був залучений, щоб він прям знав, хто ви, що ви, що ви відпрацювали, що з вами потрібно відпрацювати. Це типу, якби ми не можемо це вимагати, але ні, друзі, можемо. Ви ж приходите отримати послугу, і послугу вам мають надати якісно. Тому є ось така от проблема, є така от біль багатьох, це коли ми просто катаємось і в результаті, ну, покатались, ну, щось навчились, але не відпрацювали конкретно кожну тему, яка дуже важлива і дуже потрібна. Третя причина, друзі, їздимо по справам автоінструктора. Так, я вже про це трохи почав говорити там на минулому пункті, але давайте трошки детальніше. Взагалі, ви, можливо, запитаєте, чи є якийсь законом врегульований документ, який каже, що ми можемо робити на заняттях, що не можемо робити, які теми треба розбирати, що не входить. Так, є, цей документ називається «Типова програма навчання». Вона, на жаль, не дуже ефективна, так як застаріла, вона ще, мабуть, з Радянського Союзу нам перейшла в спадок і змін там не дуже багато відтоді. Тому прям строго рухатись по ній я би не рекомендував. Там є пункти, які відверто виглядають, ну, неадекватно. Але з іншої сторони, такого пункту, як поїхати на базар чи поїхати на дачу інструктора і щось звідти привезти йому додому, ну там точно немає такої теми. І ця тема не має бути включена у ваші, у ваші заняття, у ваше навчання. Ну дивіться, логіка дуже проста. Якщо автоінструктор вирішує свої справи, це означає, що фокус уваги в нього на своїх справах. І він думає, так, що це я за заняття встигну зробити? Встигну туди поїхати, встигну те зробити, встигну те. Угу, те не встигну, окей, на наступне заняття з іншим поїду. Тобто його фокус уваги на своїх справах, і це означає, що він не буде приділяти уваги саме вашим навичкам. Тобто саме темі, то, що ми говорили вище, да? Темі заняття. У мене була така історія, я постійно пам'ятаю, ми їздили по якихось, то інтернет інструктор мій <laughs> оплачував, то щось на базар дійсно їздили. І на той час мені здавалося це прикольним, типу, виглядало так, ніби я крутий такий, з інструктором приїхав, там щось забрав, поїхав. Але ж це, знаєте, з точки зору такого молодого хлопця, якому, в принципі, також не сильно було цікаво прямо розбирати конкретну тему. Хоча зараз я розумію, що, ну, було б круто, якби ми розбирали конкретні теми. Тому так, ваш автоінструктор має рухатись по програмі навчання. Якщо навіть не по тій типовій програмі навчання, то по своїй програмі, яка включає конкретні теми і конкретні задачі на сьогодні. Те, що ми говорили вище. Їздити по справам автоінструктора – це не окей. І так не має бути.
Четверта причина – час уроку менший, ніж заявлено. Тут є один момент цікавий, яким маніпулюють багато автошкіл, таке поняття, як академічна година і звичайна година. Так ось, колись було дуже давно таке поняття, як академічна година, і воно було е, в рамках типової програми. Тобто саме академічні години рахувалися, а академічна година – це сорок п'ять хвилин. Зараз такого вже немає, закон змінено і має бути реальна година. Тобто не академічна сорок п'ять, а реальна шістдесят хвилин. Тобто, якщо вам автошкола каже, що ваш урок має тривати одну годину, це означає, що він має тривати шістдесят хвилин, а не сорок, сорок п'ять, п'ятдесят навіть. Тому що інструктору треба спочатку покурити перед заняттям, поспілкуватися зі своїми колегами. В кінці заняття йому потрібно також трошки раніше завершити, щоб потім встигнути там відпочити до другого учня. Так, звісно, не має бути. І коли ви бачите, що ваші заняття постійно тривають менше, ніж заявлено, тобто там не година, а сорок п'ять хвилин, то знаєте, що, скоріше за все, вашому інструктору просто не дуже цікаво, щоб ви отримали навички. Йому цікавіше допрацювати до кінця заняття пошвидше, а потім пошвидше до вечора, а потім і до пенсії, <laughs> можливо. От, е, розумієте, це, здавалось би, дрібниці. Та нічого страшного, десять хвилин. Але уявіть собі, у вас сорок годин. І заберіть по десять хвилин з кожної години. І скільки це виходить? Це виходить ще кілька занять додаткових, які ви потім оплатите окремо, якщо прийдеться брати додаткові, щоб ті навички все-таки закріпити, отримати і бути готовим до складання іспиту, ну і до водіння в цілому. Тому так. Перед п'ятим пунктом, найжиттєвішим, на мою думку, ви також це зрозумієте зараз, я хотів би зробити коротеньке оголошення і сказати, що наш курс паркування від А до Я вже завантажений на YouTube, на даному каналі він є в доступі для спонсорів. І ви також можете доєднатися, ставши спонсором рівня курс з паркування. Переходьте, підтримуйте україномовний контент і проходьте навчання разом з тими, хто вже це робить. Я дякую всім тим, хто вже доєднався до спонсорства. Ці люди ось зараз на екрані у вас з'явилися, і ви можете стати одним з них. Всі посилання в описі або просто вкладочка спонсорство. Поїхали далі. П'ятий пункт, той, який актуальний зараз не тільки в нашій справі, але майже повсюду він актуальний. Інструктор постійно сидить в телефоні. Якщо ми говоримо, що там в офісі працівники постійно в телефонах сидять, ну окей, вони погано роблять свою роботу, не встигають, там дедлайни, туди-сюди, нічого не виходить, бо телефон постійно в руках. То для автоінструктора це ще й питання безпеки і безпеки його учнів.
Якщо ваш автоінструктор сидить в телефоні, приймає дзвінки, смски, грає ігри, я навіть таке бачив, уявіть собі, то, скоріш за все, з ним буде, по-перше, їздити небезпечно, а по-друге, ви, знову ж таки, нічого не навчитесь. По-нормальному автоінструктор має попросити вас перевести свій телефон в режим літачка або хоча б на беззвучний і своїм, звісно ж, зробити те саме і сховати його подалі. Так, бувають випадки, коли є термінові дзвінки, але якщо у вас терміновий дзвінок, то, будь ласка, зупиніться, або ви, або інструктор вирішить свої питання з тим дзвінком, і потім рухайтесь далі. Це безпека. Це не просто там ми говоримо про якусь неповагу чи ще щось, це навіть не обговорюється. Це питання безпеки. Ну і повертаємося до головного. Якщо він сидить в телефоні, то як він може допомагати вам тренуватися? Часто виглядає це, що автоінструктор виконує роль такого, знаєте, страховщика, який сидить збоку і не дає вам кудись в'їхати, замість того, щоб дійсно вас тренувати. Автоінструктор – це тренер, який допомагає вам освоїти навички, а не просто сидить і дивиться, як ви намагаєтесь самі розібратись з водінням. Чому я казав, що у мого автоінструктора чотири з п'яти пунктів? Тому що тоді просто ще не було телефонів, і він в ньому не сидів. Хоча, мабуть, кнопочні вже були. Да, кнопочні вже телефони були, але просто тоді ще не було такого різноманіття цих ігор, різних е- месенджерів, додатків, в яких можна було сидіти, як зараз. Але, мабуть, якби я вчився зараз, то він би точно сидів. Як же ж вас звали? Микола Миколайович? От не пам'ятаю вже. От, якось так. Послухали ви оце от тільки що від мене. Самі таки думаєте, мабуть. Окей, а як же ж тоді не потрапити до такого автоінструктора? Як оцих п'ять пунктів побачити, не прийшовши на заняття, так? Тому що дуже часто є така проблема, що ми почали їздити, зрозуміли, що тут не так, і потім нам приходиться думати, що робити далі з цим. Тобто або змінювати автоінструктора, або якось впливати на ваші заняття. Дуже часто буває, що в автошколі немає великого вибору автоінструкторів, або якщо є, то вони всі зайняті. Дуже часто хороші дійсно спеціалісти, в них черга набагато більша, ніж в гірших спеціалістів. Так, таке буває. Так ось, тут важливо дуже серйозно підійти на етапі саме вибору не автошколи, а свого автоінструктора, свого наставника. Тому що автоінструктор – це не тільки про саме техніку водіння, а це і про те, що він стає вашим поводирем, наставником в цей складний світ водіння, скажімо так. Тому я рекомендую дивитися відгуки, дивитись соцмережі, дивитися, як ця людина працює Манера спілкування, що він робить на своїх заняттях. Справді зараз це дуже легко все робиться, тому що є Інстаграм, Тікток, Ютуб, соцмережі. Ну, от зараз ви дивитесь мене, ви ж розумієте приблизно, як я працюю з учнями. Хоча в мене є і відео з роботи з учнями, тому ви все прекрасно бачите. От в хороших спеціалістів, як правило, так само є соцмережі. Або в хороших автошколах є соцмережі, де вони показують своїх спеціалістів. І ви можете прийти познайомитись з цією людиною, не на заняття, а просто познайомитись, зрозуміти, як вона спілкується, зрозуміти якісь головні речі, які ви навіть інтуїтивно можете відчути, що от з цим інструктором все буде добре. Да, ви не можете бути застраховані на сто відсотків, що одного з п'яти чи двох, чи двох з п'яти пунктів не буде. Але якщо ця людина гарно спілкується, гарно одіта, да, до речі, це буде, можливо, шостий пункт, це як інструктор виглядає і як він себе позиціонує, да, умовно, в автомобілі. Тобто, якщо це людина, яка сидить в чому попало, з пиріжком в руках, з сигаретою, там і ще, і ще з чимось, ну, неважливо, то, мабуть, це буде шостий пункт, просто я думаю, що це навіть не обговорюється, скоріш за все. От, це означає, що вам потрібно дуже багато уваги приділити саме вибору свого автоінструктора, навіть не автошколи, а саме тренера, інструктора, наставника. А потім вже дізнаватися, в якій автошколі він працює, тому що назва автошколи вам, в принципі, не сильно має бути важлива. Вам важливо саме, хто буде вас навчати практики. Бажаю вам знайти свого автоінструктора, свого наставника, який не просто допоможе вам здобути навички, але і дасть впевненість і підтримку. Це найголовніше. Автоінструктор – це ваша опора. І до зустрічі у наступних відео.